Папа,
Ой.
папа,
Сорян, камеру поправити. Все, 3, 2, 1.
папа,
Ти віді. Колись давно була одна така цікава історія.
Про СССР.
Тут.
Стоп, стоп, стоп. Будь ласка, я раз це перша серія, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Отут от кнопочка. Нажміть на неї. Все, можеш продовжувати.
Окей. А тепер щодо історії. Ми колись цікавилися СЦП-об'єктами. І ми їх справді бачили. Отак, прямо, от, блін, ну, єдине, що чудо може статися, якщо я побачу скромного з себе за спиною. А я його більше ніколи не побачу. <clears throat> Ні, немає, слава Богу. Я його більше ніколи не побачу. Тому ми будемо вести розслідування.
Я тепер боюсь через те.
Тому ми будемо вести розслідування, да? Ви теж це бачили? Ну ладно, але зараз не до цього. Адже сьогодні ми будемо розповідати про всім відомого Сиреноголового. І ми його бачили. І прямо зараз ми їдемо туди, де ми його побачили.
Ми візьмемо Андрій.
Стоп, стоп. Ти хто? Ого.
З нами тепер новий персона. Нас троє! І ми їдемо. Здоров!
Тут, саме тут. Колись ми бачили сиреноголового. І не факт, що він ще тут, а ти що?
Чого не факт? Факт як факт.
А чим факт?
Ну, от там ми його бачили.
Ну.
А не факт, що він звідти вже пішов. Ти от калашник взяв?
Ні.
Тупа ти башка, охороняй мене, а я буду знімати. Погнали туди. От ми і доїжджаємо до вулиці, де колись бачили сиреноголового. Погнали. Ось ми і приїхали. Їхали ми на великах. А чого ви скажете? На машині ж було би швидше. І за те, що якщо нас зустріне сирена, ми не встигнемо залізти в машину, завести і настроїти, аби швидко звалити. Тому давайте ж оглядувати дану територію. Іменно там він стояв, вроді, чи не там. Згадуємо місця всім знайомі. Що тут такого? Оу. Починається досить сильний вітер, тому дуже погано чути. Антон щось купає, ладно, пофіг.
Але це на плюс, бо тому що якщо тут є сиреноголовий, то розвіється радіація.
Та, коротше, такий же самий був вітер, коли ми його зустріли тут. О, легендарніше місце. Тут сидів Дмитро і туди просто пялився.
Ні, я.
Що?
Ото калашника. Старого, легендарного, того самого.
Це твій калашник. Ти з нього стріляв.
Да, я тут от лежав. Я отут от лежав. Да.
Стій, кинь, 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 кинь. Він заряджений радіацією.
Че?
Чекайте, чуваки, ось так можна.
Зарядиться твій спис.
Це не
Я знаю як, чекай. Зараз. Ми це візьмемо.
Клади в багажник.
Ну так. Що знак весна, а сирена з головою. Сирена
Згодиться люба зброя, яка згодиться.
згодиться.
Норм.
Згодиться люба зброя, яка згодиться.
Йоу. Погнали туди. Чуваки, ми досліджуємо його чи вбиваємо?
Вбиваємо.
Дослід.
Пофіг, ідем.
І вбиваємо, ми його не вб'ємо одною пукалкою, яку чортову палою.
Коротше,
Головного танка ми не могли вбити, а ми отою пукалкою хочемо.
лишаємо кари там. Чи стоп, хай хтось лишиться там і просто дежурить.
Чорний
Чорний я.
снайпер, снайпер, снайпер.
Ні, чувака автомат. Це гімно ця зброя.
Та блин, ти.
От чорт. Піднялась жорстка пилюка.
Я починаю знімати.
Це погано.
Чуєш якісь звуки?
Скоріше всього, це повітряна тривога. Ти маєш калашник? На зустріч сиренці.
Мене трохи. Ой. Ой. Так?
Я бачив когось там. Не факт, що це сирена. Сталкери, походу.
Так, це добре. Ось він.
Там, походу, виживші сталкери виживають серед радіації сирени. Якщо тут є радіація, це означає, що без протигазу ми не виживемо.
Тікайте!
Но 1499 я би не брав.
Радіація!
<laughs>
Ні, 1, 4, 8, 8.
1499 вроді. Що знайшов?
Рівень радіації доходить 45%. Ми за це буде наполовину тіла радіаційні.
Чекай.
Пофіг, станем сиреноголовими, то станем. Головне це і за то. Давайте так, в мене вроді в нас
Зараз, чекай, я дістану апарат для вимірювання радіації.
жорсткий вітер. І сюди хтось їде. Ховаємося негайно.
Букиття! Сирени!
Присів. Вроді поїхали.
Чувак. Чувак, пристрій, який вимірює радіацію, показує 25 радіо.
Нас Клавдія Петрівна зовут.
Це найбільше радіація.
Таке ж саме, як і було у Чорнобилі?
Та, такий самий, як був в Чорнобилі.
Подивіться!
Після вибуху.
Я тут...
Це ти кажеш, що тут оце?
То сюди хтось їдуть знов!
Знов сталкери. Якого фіга ви сюди ганяєте? От якого чорта?
Вони тікають. Вони виживші, вони тікають.
А чого тоді два їхали туди, не поняв?
Чуваки!
Понюхайте!
Можливо, вони щось досліджували.
Чо, єма, то що за фігня?
Понюхайте! То радіація!
Ні, не хочу нюхати більше.
О, боже, забирай.
Коротше, потрібно розслідувати, де ж даний сирена живе.
Стій! З того хтось пив.
Чорт. Окей, припустимо.
Опа, тут може бути.
<laughs>
О, таке враження, ніби заброшено.
Стоп, навіщо ми йдемо на контейнери?
Точно.
На контейнерах є скромний
Тут ж кліщі.
Я красота.
ви.
Тут жив скромний, вроді.
На контейнерах
Там були.
Ні, тут скромний не живе, скромний живе в воді.
відсотком 2% можна побачити скромного.
Чекайте, погнали шибко! <clears throat> Хтось. От снайпер, снайпер, снайпер. Зир і.
Який я снайпер, я піхота.
Понял. Ми разом йдемо туди. Або ми йдемо, або ми не йдемо. А ми вибираємо ідемо.
Що мені?
Ні, то моя фігня.
Ти казав охороняти.
Ладно, дивись і скажи, коли буде сирена, а ми будемо ще досліджувати. Ну, вроді норм територія, дослідили все, нічого нема. А єдина та хата нагадує дещо. А що розкажемо в наступних випусках?
Воно нагадує лейтенанта.
Ні, Фернандо Магеллана, чи як там?
Лейтенанта Суджу.
Та не сурж він. Коротше.
Тут його подола.
Ти зириш? Ні, чуєш? А давай просто по приколу для кадра стань отуди і отам оце. Чи ти там не проти?
Там вже бабуся йде, вже бабуся.
Там же ж лежала пушка, заряджена радіацією. Давай просто для кадра. В принципі, вона прямо зараз лежить біля тебе, тому ліпше ти сів туди.
У мене є пушка. Дивіться, я зробив пушку спеціальну. Ось.
Що відбувається? Хто тут такий там стоїть? Ви щось бачите, якщо скажете, що бачите? Чувак, ти бачиш там якогось чувака?
Я там.
Снайпер? Прямо посеред дороги то сталкер чи хто? Бо мені в руках, в очах розмивається. Тут на дорозі, посередині.
Чуваки, я зробив нову пушку.
Во. Ей, ти, та. Що сюди прилізло, га? Чи тут нікого нема?
Чувак, тут нікого нема.
Подивіться туди.
Ідіть до дупи, я там когось бачив.
Чекай. То через радіацію нам треба швидко забирати.
Чуваки. Там сирена.
Де? У нас десь сирена гуляє.
Бачите, команда? Блін, все в кущі. Кущі.
Що, ріл?
Кущі. Ти бачиш?
Іде, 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 тебе не жалко.
Маркіян. Я хочу зараз знімати відео. Якщо щось станеться. Ні, дивись, от зараз я буду знімати відео, воно максимум буде тривати 5 хвилин. Якщо я не закину, воно автоматично закинеться через 5 хвилин. Я пішов.
Щасливо! Тим часом камера обривається із-за високого рівня радіації. Отже, я дуже хочу спати, тому на добраніч.
Ой, якби тебе так поставити, а, ліпше на плече. Все. Що ти пік? Може тобі динамік включити?
Сер, а чому я підключений до вашої спини?
Бо ти камера.
Поніме. Що ми робимо? А чо я? А чо ти?
А може тобі ліпше динамік виробити?
Ні.
Ну то і мовчи.
А котра година?
Виробити?
Ні. А що ти любиш їсти?
Слухай, то якось надто скучно робить. Камера. Дивись туди. Камера. Походу пора вертатись. Чувак, чувак.
А, чо? Чо? Чо?
Тобі все норм?
Да, це тебе верблюда в кишені не знайдеться? Я просто дуже голодний. А? Маєш? А чо ти таке питаєш?
Тобою щось не так.
Я б спати хотів.
Дзвони від SCP-фон.
Мене.
SCP-фон.
Що відбувається?
Чуваки, тут якийсь звук. Це сирена!
А?
Дзвони від SCP-фон.
Це сирена!
Та ми від нього ну тільки.
Який нафіг це? Який нафіг це пефон? Ти чо? Ти там доктор такий.
СФ-фон, значить, СФ-фон.
Напевно, в СП-фон дзвонити. Стоп, та я вже тебе бачив. А тут.
Давай, треба вже вирубати, а то ж підписник.
Алло? Вже їду. Антидот забув.